5,3К, 25 кадрів. Типа рука отак от махається, коли то від неї остається шлейф. Може, це і рулить. Ну це, звісно, HDR. Надо буде потім зробити цвітокорекцію і подивитися, як наскільки воно кайфово, звісно. Може бути супер кайфово. Щоб не робити 60 чи 50 кадрові відео. Може бути отакий момент. Побачимо, коротше, як воно буде. В будь-якому випадку HDR вроді би дорогу нормально передає. Що збоку, що спереді, що де угодно. Ну, на голові, звісно, прикольно, коли дві руки свободно. Да. Це просто тестове відео. Це ніякі не таксовочні там моменти. Скоріше всього, піде на лайф канал цей кусочок. А чом би ні? Щоб просто провірити. Може, ви щось підскажете. Для GoPro 5,3К це максимальне розрішення. По-перше, по-друге, YouTube, по-моєму, не роздупляється більше, ніж 4К. Ну, зараз тут 10 біт на відео. Хто шаре, GoPro з 12 версії почала писати 10 біт. Це, типа, більший, коротше, діапазон, блядь, цвітов чи що там на відосі може бути. Це просто, якщо по умолчанню відос, то він, вроді би, ні на що не впливає цей 8 біт чи 10 біт. А вже коли на монтажі, то там більше інформації храниться, коротше, по цвітах на відосі. Ну, не знаю. Подивимося, коротше. Всі пишуть 25 кадрів, я хз. 24 кадри, 25 кадрів. Видержка, всяка хіридержка, але по видержці ніяких настройок немає, коли ти включаєш HDR. То якби і не треба заморачуватись насчет цієї видержки. Ну от зараз вроді їду, навіть видно текстуру неба там десь вдалі. А це прикольно. Бо тому що якщо на обичному без HDR, то не буде видно текстуру неба. А тут видно, що це машина відкрита, блядь. Нікого нема. Прикольний заказик взяв на старий город за 200 гривень звідси. А за 250 сюди приїхав з Стрижавки. Зробимо кружочок такий невеличкий, заробимо якихось там 350-400 гривень. Та й так. Сьогодні субота, вихідний день, день шашличків.
Чекаємо паса. Що ти, дядь? Тьоть? Ти що, не бачиш, що я в мене поворотник не включений? Боїшся? Боїшся? Сциш? <laughs> Буває. Так. Три палички в мене заряду осталося. Трошечки покатався, трошечки підзаробив. І на даний момент 4К 60 кадрів тестуємо. 4К 60 кадрів HDR. Тоже непоганий такий має бути, коротше, ну, типа, от як руки, то вони мають бути в 60 кадрів, має бути все плавніше, і, напевно, що все-таки на них я і зупинюся, на цих 60 кадрах. Чого всі використовують 25 кадрів або 24 кадри, бо тому що, ну, блядь, їх монтувати легше. Якщо тобі треба там щось встромити, якусь фігню, то ти кожний кадр монтуєш, типа, отдельно, ну, типа, редактуєш. І цей кожний кадр, коли їх 60, то ти в два рази більше роботи маєш робити. <laughs> Да. Да. Ну, а картинка виходить плавніша, краще, я думаю. Не знаю даже. Останнє відео, яке було на каналі з GoPro, в HDR було 4К 50 кадрів, а не 60 кадрів. А це 60 кадрів буде, це ще плавніше виходить. Ну, подивимося, як воно взагалі. Блін, шукаю зараз в 3 часа дня, шукаю в суботу замовлення в Стрижавку, а його немає і нема. Тільки що було замовлення в Десну висіло, не хочу. А приходило мені з Янгеля на ще якусь хрень, теж там не в Стрижавку, а просто на Київську. Теж я не захотів. Думаю, може на Київську, ой, на Стрижавку напряму щось буде. Може, а не може. Зараз кондей жре мою всю енергію. І я, коротше, так і до Стрижавки не доберусь з заказом. Прийдеться їхати пустим. Така доставка он довисить. Цікава з Гасіба на Metal Holding на Гонте. Ну, щось теж не хочеться так. Давайте тут постоїм. Приблизно минут 10, я знаю. Якщо нічого не буде, то поїдемо. На Київську теж бажано якийсь би заказик взяти. Якщо немає на Стрижавку нічого. Бо зараз дасть на сосенку, а я не заряджений, і це буде хуже.
О, він же вон повишається в цьому в тарифі. Що беремо цю доставку та й не граємося. Малий пакет. Малий пакет, то малий пакет. А це вже не з голови, а з рук. Подивимося, яка картинка буде з рук. Має бути прикольно. Вся експозиція, це все нуляча. Нічого не настраюється, HDR робить все саменький. Тобто ця вся картинка, вона вся, коротше, через HDR. І це гіпер широкий формат. Вроді би з рук, якщо дивитися, то має бути прикольно. Да? Чи вернути обратно такий, типа, вузький. Тут можна отак от поворачувати камеру, а в вузькому там буде лок горизонта. Це що тільки що було? Да. Коротше, де це, що це? Гасіп. По карті у нас тут наліво, ніхіра собі. Чуть не пропустив. 100 років цей поворот не повертав. Ось ще тут по 100 років не повертав цей поворот. Копчики, маленькі хлопчики їдуть. Давайте будемо пропускати цих 4 машини і за ними їхати. Де? Буде рука боліти просто. Бля, можна накрутити селфі-палку, вообще-то. Було би прикольно, я думаю. А може ні. Зараз попробуємо. Тут же ж є різьба під селфі-палку. Оп. Вот така вот селфі-палка. Хе-хе-хе. Получается прикольно вроде бы, да? Вот так вот я дивлюсь, на мене взгляд, а потом оп, і на дорогу сразу же. Нічого не в розфокусі, рука не болить, картинка збоку. Так от на планшет дивлюсь. Бля, що вернутися на цей вид? Прикол. Алло?
Добрий день.
Добрий?
Там ви їдете на Динамо, да, сюди за передачею?
Да, вроде бы. Я вже спустив.
А потім на Київську 78, да?
Да, я спустився вже знизу тут.
Ну да, а потім їдете на Київську 78.
Да?
Да, то наберете мене на цей номер, я вийду на Київський. Це заїзд з Гонти заїзд.
Хорошо. Вот, походу, і передачка наша, чи ні? А я хз.
Як куди би тепер цю палку встромити? Так, щоб вона була без паліва постійно. То я хз. Да-да, це я, дядь, давай виходь. Виходь, кажу, сідай.
Добрий день, це таксі, так?
Добрий день. Да.
Це передачка.
Угу. Ложи.
Тут адреса і телефончик.
Окей, все.
Угу.
Я ще якісь пакуночки в руки не брав, блядь. Все під запись, все без цього. Все без отпечаток. Тим сюди, короче, можна піднятися доверху. Що в мене по заряду? 20 км. В принципі, должно хватити. Блін, ну 60 кадрів 100% краще писати. От прям мільйон процентів. 60 кадрів рулить. І коротенький селфі-стік оцей теж рулить. Він на уровні глаз тримає мою камеру. Ну, на уровні глаз взагалі-то це отак от. Ну, він мені буде мішати їхати. <laughs> Так що я отак от локтем на подлокотник спираюсь, виходить. І він на нормальному уровні висить. Видно дорогу, видно планшет, видно все. Блядь, то це топчик, виходить. Видно і планшет, які закази, і дорогу, які ці. І там справа, слева можна по-бистрому щось зняти, вон як чел сидить, як ця біжить, як цей стоїть, як цей їде. Весь екшен, коротше, який не проходить мимо мене, він весь фіксується. <laughs> Електровелик. Оце, наверное, кайф, чувак. Заплатив, наверное, тисяч 60 за цей велосипед. Ні, ну він, звісно, йому якби і заробляє кошти, цей велик. Да? Велик. В доставці це ж знаряддя праці. Причому ти можеш довше проїздити, ти менше задовбешся. А менше задовбешся, довше проїздиш. Коротше, електровелик рулить. Да, стільки всього можна поснімати, якби не ситуація в країні. Да? Ну, маємо, що маємо, як то кажуть. <clears throat> Славнозвісна башня водонапірна, її звідси видно, вон де вона. От так от. Що, газуємо, коротше, ми на цю київську 78 чи що там, Metal Holding. Вже потім будемо вдома, скинемо файлики, подивимося, як вони. Кинемо пробочку. Ви вже, звісно, бачите кінечний результат.
Да, ти і так. Прям. А зараз інтересно буде подивитися, як воно без тоніровки знімає. Якби, вон, бачите, воно рівняє. От в мене лобаш наглухо тонірований, практично нема різниці. От я вікно відкрив, чуть-чуть світліше стає. Ну, хочеться зараз руку просунути на вулицю з камеркою, коли почну їхати. І як воно буде іменно на вулиці, коротше, зніматися. 360, звісно, в цьому плані топчик. Але там все-таки якість не така чітка. Там 4К відео не виходить в 60 кадрів там, чи в 50 кадрів. Вот сейчас вистромим камеру на вулицю. В ідеалі, звісно, залочити горизонт. Не знаю, на що в мене два вікна відкритих. Залочити горизонт в ідеалі, звісно, блін, було би. Але можна і так, дивіться, вид з моста. І з другої сторони на пляж. Да. Самому інтересно, як воно вийде. Але вже знаю, що чітко, офігенно. Включаємо назад кондейчик. Бо ну його нахер. Жара капітальна, 28 градусів. Це ще, звісно, не супер жара, але вже, блін, вже жарить. Ну що, пам'яті 128 гіг на таку зйомку, коротше, тільки час можна зняти. Ну нічого, в принципі. Можна купити більшу флешку або пару флешок. Да. А інтересно, як воно зумить. От якщо я от їду зараз за оцими сучасними натяжними стелями, і там звідси я от очима бачу, коротше, що там вместо резинки дворника тряпочка підложена. А вам інтересно, буде видно це чи ні? Наверно, чуть-чуть буде. Ну не зовсім.
Кропнути так, такий цей. Короче, зазумитись без потери качества можна буде. Я собі так думаю. Ну, прикольно, прикольно. Наверно. Будемо бачити все це. А ви на лайв-каналі теж напишіть в коментарях, чи прикольно, чи ні. Ну, ще головне, десь застромити цю камерку так, щоб можна було знімати пасажирів, які заходять в машину, було б взагалі чітко. Я думаю, це, ну, типа, не проблема придумати такий якийсь спот для цієї камерки. Щоб ви всі понімали, коротше, вже ж нічого не хотів вести, вже включив кондейчик, всі діла. І по комфорту прийшло замовлення з Київської на Стрижавку. Хе-хе. 15 кілометрів пише, що я можу ще проїхати. А скільки це в кіловатах, я думаю, що менше двох. 2,3. Йошкін кот, як же мені проїхати? Це по комфорту замовлення. Зараз буду чпокати, коротше, що це я по комфорту без кондея. Хоча я зараз кондеєм поки що, я от зараз подумаю, чи варто, чи не варто. Хоча по трасі, може, він дофіга й не візьме. Ну, в тому плані, що якби я ж недовго їхати буду, а він ж все-таки хаває енергію не за пробіг, а за моточаси, типа. Да, попандос. Ну, за 150 гривень варто ризикнути, я рахую. Навіть якщо я доїду туди, де він чи вона живе, то потім, навіть якщо я додому не доїду, то все одно ж в Стрижавці є зарядки там всякі. Я думаю, що все має бути окей. Так що подаємося. Висадив паса, чувак дав 200. Ну, я, получается, кондей, короче, не виключав, поняли? Тобто в мене зараз одна паличка, 1,2 кВт, а я ще до сих пор не виключив кондей. Кондей настроєний у нас на 23, ой, на 22 з половиною градуса. І, короче, ну, блін, 200 чувак заплатив за комфорт, я маю йому цей комфорт дати, я хз. Що це я якось так? Це що там, люк якийсь був, чи що? На камері. Да, якийсь камінець. Я його перестав, думав, що це якийсь бордюр, представте. Стосовно HDR, відписався підписник, каже: чел, в тебе зараз один тільки, короче, відос в HDR. Отой там, де тебе чуть не бусифікували, каже. От він єдиний з чіткою хорошою картинкою. Вспомни, каже, які ти настройки робив там, і зроби їх, каже, так, щоб на кожному відео так було. Блін. А я ж то відео, короче, монтував через телефон. І на той момент iPhone HDR, коротше, не цей, не писав. Тобто я вже після тих коментів, після того відео, коротше, включив в настройках айфона HDR, щоб він в HDR писав. І що це за парадокс? Тобто, виходить, HDR на айфоні не був включений, але відео було в HDR. Ну, такого ж не може бути, правда? Через то, коротше, в мене тупо парадокс якийсь. Дилема. Ну, от на GoPro зараз пишу в HDR. Попробуємо просто оцей файлик, який я скину на комп, перетягнути в Adobe і скинути без всякої обробки, без всякого цього. От такі настройки передадуться з файликом від GoPro. Такі настройки получить секвенція. І такий відос вийде на виході, виходить. А ще треба загуглити, може якось треба віддільний рендер для HDR, коротше, там вибирати. Але які? Настройки рендера також переймаються від, ну, або 265 кодек, типа Match Source, то есть такий самий, як той, який записаний. Або свої настройки. Я свої настройки не ставлю, я просто Match Source нажимаю. Ну, типа, 265 кодек. Я хз. Попробую ще нічого не міняти, просто записати. І десь кудись схожу, у мене є товариш, у якого HDR телек. Подивлюсь, як воно виглядає на HDR. От, коротше, всі будуть приколи. <laughs> Ну, я не хочу закидувати цю тему. І мені вже понравилось писати відео в HDR на айфоні. І навіть якщо я потім переробляю його без HDR, то картинка все одно сочна, хороша виходить. Да. Так само і на GoPro. Тобто небо не пересвічене, все супер класне, все сочне, все гарне. Хоч і не в HDR. Но запись сама в HDR рулить. Якось так, ну якось так. Хорошо, пацани, давайте. Уже до завтра, бо сьогодні, певно, я вже не буду таксувати. Ніч. Як ночі знімає, хз. Ну так, в принципі, не дуже світло на вулиці, взагалі прям не світло, якщо що. <laughs> Тому що вже майже 9:30. Дивіться, тут взагалі ніхіра не видно, там де фар нема. Ну, за фарами хоч щось видно.
Да. А тут, наверное, пока свет не включиш, вообще нічого не буде видно. 9:30 на годиннику. Коротше, прикольно. Почали сидіти в 5. Шашлички, машлички. І якось так, типа, прикольно було все. А потім якось не прикольно. <laughs> Знаєте, типа, нудно якось стало, коротше. Вже і наївся так, що просто вже на їду не можеш дивитися. Ми стільки там м'яса нажарили, коротше, просто і курка, і шашличок м'ясо, як воно, свинячий, блін, і лаваші, коротше, і все, що хочеш, тупо. Тупо не можу даже споминати, коротше, про їду. І якось, типа, знаєте, не знаю, може через те, що я не п'ю. Ну так, типа, посидів, почилив.
Дохуїще жару пізда.
І у товариша цього вже ж заряджав машину і розумію, що вона вже заряджена. І що, в принципі, субота вечір можна щось скакнути, пострижитися. І так в туалет захотів якось, знаєте, думаю, блін, ну, з'їздю, коротше, я в туалет додому. Протрусюсь, коротше, там туди-сюди. Як я сідаю в машину, кажу Світі, що я зараз приїду. Схожу в туалет, коротше, і приїду. Заходжу в восьмерки, дивлюся, там заказ з Зарванців в Стрижавку за 300. <laughs> Я такий, блін, ну що, це ж сам цей велів, коротше. І я через окружну в Зарванці. І от я вже в Стрижавці, коротше, получається, потратив півчаса, заробив 300 гривень. Дивлюся, слідуючий заказ з Зачарованого озера, коротше, з Стрижавки в Сосонку за 185. По восьмерочкам, все як положено. Думаю, блін, ну що наркоману треба, коротше, тільки, блядь, дозу. <laughs> І все, я цепляю цей заказ, коротше. Мене шашликами не кормити, тільки дай повозити, коротше, цей заказики. Да. І от я зараз їду в Зачароване озеро, вже зізвонився з пасажирами, і вони кажуть, що все, ми виходимо. Я їм сказав, що через 7-8 минут я буду. Ну і так воно, в принципі, і має бути. Жіночка взяла трубку, адекватний голос, все, вроді би, каже, через якраз зараз, каже, виходжу на центральну зону. Кажу, окей. Ну і з Сосонки, мало ли що, може з Гостевії кудись в город ще поїдемо, коротше, буде видно. <laughs> А може все-таки вже поїду, схожу в туалет вдома, і поїду вже, коротше, туди на закат вечора, так сказати. Ну, раніше, ніж 11:30, ніхто не розійдеться.
Ти й таке. Ти й таке. А, і ще, коротше ж, йшов якось там по подвір'ю, це в самому початку, як тільки прийшов. І тупо посеред подвір'я, коротше, провалився по коліна одною ногою під землю. Прикиньте, тупо посеред подвір'я, коротше, де росте трава, де вроді би нічого такого. Тупо хоп і провалився, коротше, в цей, блядь, в преісподню, блін. <laughs> Ні, блядь, по коліно тупо провалився, нахуй.
Ого!
А що це таке?
Єбать! Ніхуя, там погріб колись був.
Та не гони, блядь.
Там колись був старий погріб.
<laughs> Ти прикинь, блядь.
Єбать, ти дирку пробив, блядь.
Та ну, блядь, ти що?
Чел, блядь. Ти реально пробив дирку, тут старий погріб був, блядь.
<laughs> Я по коліно провалився, блядь.
А воно там ці дзіпіння, ну глянь.
Да, треба фонарика включити.
Будеш стояти.
Ти що гониш?
Йо-моє, мать!
Я думаю, блядь, чого ж ти не говорив ні про
Вони всі...
Каналізація якась?
А ну посвіти.
Це погріб колись був. Тут колись стояв погріб. Бачите, тут же насипаємо постійно.
Ти світиш?
Диви, тут можна проїбатись, блядь.
Та я, чувак, по коліно, блядь.
Тут воно постійно просідає. А я думаю, куди він впав, блядь?
Диви, диви.
А я думав, ти пососнувся.
Да, на рівному
Я
А я якраз
місці.
думаю, як ти на рівному місці впав, блядь?
і бачив. Просто поняв, іде
Прикинь, диви, блядь, яка дирка. Пизда.
А тут то, якщо стати, не.
Та давай не надо.
Та ні, воно, почекай.
Не...
Отут, поняв, ти тільки що, а ну, хлопці ще раз.
Огороди, блядь,
Вібрація, ти що гониш, вона аж десь сюди йде. Тут може бути нормальний двіж.
Пригай, пригай, нахуй, то
Да.
Та прикол в тому, він засипаний.
зараз всі будемо, блядь, пищати, блядь.
І що ви думаєте, я після Сосонки зупинився? Ніхіра. 27 кілометрів в мене ще є ходу. І зловив заказик з Божедара на Стрижавку, на Слободу, на алеї. За 200, я вже не пам'ятаю скільки. Короче, там за 223 гривні. Кайф, кайф. Єдине то, що я коли в Сосонці його зловив, а їду, виходить, там же ж переїзд железнодорожний. Дивлюсь червоний. Ну, думаю, ладно. І тільки закриваються ці шламбауни. Думаю, ладно, що ж зробиш, коротше. Їхав якийсь супермедленний потяг пасажирський. Не знаю, чого він так медленно їхав. І після нього не відкрилися шламбауни, і я такий думаю, якого хера. І після нього ще якийсь, коротше, потяг їхав. Прикиньте, повезло як. Не повезло, верніше. Два потяга в общій сложності, коротше, я перечекав десь минут 10. Я вже набрав пасажирку, кажу, чуєте, ну, типа, кажу, як є, що, типа, я за вами все одно приїду, типа, але от трошечки довше треба почекати, бо застряг, кажу, на переїзді. <clears throat> І от, кажу, якраз в цей момент відкриваються ворота, щоб я проїжджав. Вона каже: "Ну окей, що ж поробиш?" А її слова були, коротше, коли вона взяла трубку, коли я їй дзвонив перший раз, що я буду за 15 минут десь приблизно. Вона така на фоні там комусь каже: "Ні-ні, все, можете їхати, я собі знайшла таксі". <laughs> І я такий думаю: блін, дивись, подруга, щоб ти не пожаліла, коротше, про ці слова. <clears throat> Ну, знаєте, в общій сложності вона буде чекати машину, якщо все буде ок зараз, то минут 25. Ну, може 20, ладно. Не 25, 20. Ну, 22, якщо бути точним, десь приблизно, плюс-мінус. Ну, це що, погано? Це нормально. Шашлички в будній день, типа, не в будній, а в вихідний день ввечері. Типа, головне взагалі уїхати, я собі так думаю. <laughs> Вона про це теж розуміє, раз вона живе в Стрижавці. Так що от ми по неї їдемо, і десь приблизно в 22:30, я думаю, ми будемо вже вдома. Все-таки я сходжу в туалет, в який я хотів ще в 9 годин вечора. І будемо мати. Скільки це ми будемо мати за цей виїзд, за цю серію виїздів? Получається 300 гривень звідти, потім 200 гривень там ж без здачі мені дали, було 185, скинули 200 на карту. Це у нас 500 вже рівно. Ну і плюс 220, це 720 гривень. За зарядку я не платив, бо в товариша цього, де шашлики я заряджався. Ну от, типа, тільки комісію там 15% відняти, все остальне чисті. Нормально.